Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Марина Чекан, практичний психолог, магістр клінічної психології і просто чарівна дівчина. Добрий день, Марино!
Доброго дня, мені дуже приємно, що ви мене запросили.
Ви знаєте, ми теж вам дуже вдячні за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас, щоб надати нам таку чудову, цікаву інформацію, яка без перебільшення хвилює всіх. Мариночка, але ж розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до світу психології, з чого все у вас починалося?
В мене були обставини, в мене в 23 роки почалися панічні атаки, дуже сильні. В мене була дуже підвищена тривожність, а також згодом психосоматичні симптоми. Це запаморочення, болі у спині, дуже сильна втома, слабкість, а також проблеми з травленням. І згодом, коли я народила дитину, мій стан значно погіршився. Я дуже сильно схудла, а також болі посилилися. Але лікарі не знайшли причини.
Так.
Антидепресанти не дуже допомагали, і от так я прийшла до психології. І вона буквально врятувала мені життя. Я їй дуже вдячна.
Тобто ви хочете сказати, що причина була у психосоматиці на рівні свідомості?
Так. Так, дуже, дуже, так, дуже все боліло.
Що серйозно?
Я, правда, думала, що я помру.
Тобто ваш досвід підтверджує той факт, що психосоматика, тобто, що все в голові.
Так, так.
Можна так сказати?
Так, можна.
Так, я знаю, що ви позбулися дуже такого серйозного захворювання, і ви зробили майже неможливе, неймовірне, так?
Так, так, я була дуже худа. Я думала, що в мене рак настільки просто зовсім страшно, страшна картина була.
І ви самі все зробили, тобто ви самі цей шлях пройшли?
Так, я була куратором по психосоматиці, я знайшла в інстаграмі курс, тому що я зрозуміла, що мені потрібна допомога і психологічна, тому що дуже сильна тривожність, я вже розуміла це. І потім я пройшла курс, мені стало полегше, і я стала куратором по психосоматиці. А потім я вже закінчила університет і пішов мій шлях.
Чудово, я завжди була впевнена і досі впевнена в тому, що людина, яка могла сама себе витягти, яка сама пройшла цей шлях, вона обов'язково може допомогти іншій людині і всім, так?
Так, тому що я правда розумію, як погано людям. Я знаю, що таке панічні атаки, я знаю, коли щось болить і тобі нічого не допомагає, навіть медикаменти, спазмалгон, там, да, якщо живіт, нічого, нічого. Тільки антидепресанти можуть зняти, а все одно в голові.
Дивлячись на вашу квітучу зовнішність, на вашу енергетику, складно ось уявити, що коли-небудь це було не так, так? Але ж ми дуже раді, що ви знайшли цей шлях і наразі можете допомогти багатьом людям.
Марино, а який напрямок психології ви представляєте наразі?
Я наразі практичний психолог, але я є магістром клінічної психології. Чому саме клініка? Тому що у нас війна в Україні зараз, і ми дуже багато вже бачимо випадків посттравматичного стресового розладу, психосоматичних проявів та депресивних та тривожних розладів. І саме клініка, клінічна психологія, вона працює з цим, тому що вона працює глибоко, ми знаємо процеси і ми працюємо з психосоматикою.
Чудово. Складно перебільшити значення попасти до ваших рук. Давайте, як то кажуть, весь перелік перелікуємо. Хто може до вас звертатися, з якими проблемами, питаннями, побажаннями та запитами?
Я працюю з панічними атаками, працюю з психосоматичними симптомами, також працюю з підвищеною тривожністю, працюю з аб'юзом та втратами. У мене є клієнти, які не могли вийти із дому, вони дуже сильно боялися залишатися одні. У них були панічні атаки, сильна тривожність та от психосоматика. І вони зараз найкраще своє життя живуть, стали опорою для інших та навіть підтримують інших. В мене є клієнти, на жаль, які проживають втрати. Втрати, гинуть чоловіки на війні, і вони дуже сильно тримаються, вони ростуть і вчаться бачити щось хороше в повсякденному житті. Сенс новий.
Ви знаєте, ось ви не вибираєте легких шляхів, досить складно займатися клінічною психологією. Це такий, скажімо, найвищий пілотаж у психології, так?
Так.
Можна так сказати. Це досить складно. Це ж треба так любити свою професію, що...
Ой, я дуже-дуже сильно люблю.
Давайте визначимося, чому така важлива перша консультація. Я знаю, що вона дуже важлива і що на неї відбувається.
Так, перша консультація – це не просто знайомство. На першій консультації відбувається, встановлюється, точніше, довіра між мною та людиною. Тому що люди приходять з багатьма запитаннями, з страхами, з нерозумінням. І вже на першій консультації, особливо це стосується панічних атак, ми вже знаходимо першу причину. Я намагаюся показати зі сторони цю ситуацію, і вже людина виходить з надією, з полегшенням та з мотивацією до зцілення.
Чудово. Отже, все ж таки найголовніше, щоб людина чула вас, і ви були на однієї хвилі, так?
Так.
А якщо не так, кому ви відмовляєте? Є такі?
Так, вже ж є. Я відмовляю, коли це ситуація не в моїй компетенції. Це, наприклад, психічні захворювання, які потребують медичного супроводу. Або коли людина приходить і говорить, що вона шукає чарівну пігулку, що все, от, одну вправу зробили, мені легше не стало, такого не буває.
Так, щоб ви помахали чарівною паличкою і в неї все. Але ж це праця, і треба працювати, і разом працювати.
Це дуже колосальна праця. Я не Бог, я як відповідаю, я не Бог, і вакансія Бога зайнята.
Я працюю тільки з тими, хто бере відповідальність, хто занурюється, хто шукає в собі причини, вчиться слухати себе, тоді буде результат. Ну, по-іншому це не має сенсу.
І ще я знаю, що ви не робите жодних якихось там порад не даєте. Людина сама відчуває в процесі праці з вами, що їй треба, на що треба звернути увагу. Ось це так цінно, так? Коли ось не психолог каже, ось тобі треба з цим працювати, ви тільки підводите до дверей. Людина сама ці двері відкриває і сама в собі відчуває всі ті зміни. І, мабуть, немає нічого найважливішого і кращого, коли бачиш людину, яка тільки до тебе прийшла така вся хвора, нещасна, а потім у неї сяють очі. Це найвища нагорода, так?
Вже ж це джерело енергії. Я дуже-дуже наповнююсь, коли, правда, люди становляться іншими. Вони знаходять своє покликання, часто змінюють роботу, а також починають жити інакше життя. І це, мені здається, саме краще, що може бути.
Так, вас радять, передають із уст в уста. А чим обумовлена така довіра, як ви самі гадаєте?
Тому що в мене є результат. Я справді вмію працювати з панічними атаками. Дуже багато не беруться, тому що в мене прямо складні випадки є, коли не можуть їсти, не можуть виходити, не можуть їздити в транспорті, вони зовсім не можуть із дому виходити. Тому, ну, я вмію. Я вмію, і люди оживають в мене люди, і це найкраща рекомендація.
Починають жити. Так.
Ну, мені здається, це говорить саме за себе.
100%. Все ж таки панічні атаки іноді не можуть диференціювати, навіть лікарі. Іноді людина, у неї панічна атака, а їй там приписують цілу там діагноз, купу, так? То скажіть, будь ласка, на які ознаки треба звернути увагу, щоб негайно до вас записатися на консультацію?
Так, я сама була в цій ситуації, я можу сказати з мого досвіду. Ой, скільки лікарів, стільки грошей, що я не знаю. Що, от якщо ви по аналізам не хворі, ну ми всі, да, в нас є так, не хворі, і вас заспокоїть якісь заспокійливі, наприклад, та ж валер'янка, ну навіть трохи, гідазепам, там, да, так це завжди при панічних атаках його п'ють, то це явно панічні атаки.
Ну, там більш-менш, так.
Коли є добрі аналізи, а у вас слабкість, астенія, і це не тільки панічна атака, тут же може бути і вигорання, і тривожний розлад. А найчастіше є вже тривожний розлад, а панічні атаки – це як симптом.
Так.
Це симптом. Панічна атака – це
Це не причина, це вже слідство.
Слідство, так, через панічну атаку психіка збрасує напругу. Все, напругу. От настільки сильна напруга, там є конфлікт.
І треба скинути, бо організм і так не витримав.
Вона рятує, і да, так, вона добре, що панічні атаки, тому що якщо б не було панічних атак, це могло би бути психоз, це якийсь прямо до шизофренії можете теж дійти, якщо от вона би не врятувала.
Так, рятує 100%. Угу.
Вона рятує, це добрий симптом, тому що це здорова психіка. І тут треба просто перепрожити.
Добре, чому так важливо, це вже таке, знаєте, риторичне запитання, чому так важливо вийти на причину, а не копирсатися зі слідством, що робить наша традиційна медицина, до речі?
На причину, щоб конфлікт цей переробився, треба з ним стикатися. А панічна атака – це як вона проходить, коли як моя консультація вперше проходить. Я говорю, що вперше треба усвідомити, що таке панічна атака, що це вегетативна нервова система дала збій і так рятує організм. Я даю книжку читати, людина читає. Потім ми йдемо до панічної атаки. Я задаю запитання, що було до панічної атаки за півроку, який конфлікт і зараз, і от там ми знаходимо конфлікт. І от цей конфлікт ми перепроживаємо атаку зі мною.
Так.
Так, ми йдемо в атаку, першу ми перепроживаємо її.
А, тобто ви зустрічаєтеся за страхіттям обличчя до обличчя.
Так, обов'язково, обов'язково. А знаєте, в чому мій секрет? Хоча це секрет.
У чому?
Ми за півроку, наприклад, так, коли був конфлікт, що був конфлікт, але панічних атак не було.
Так.
Ми погружаємося туди з людиною, людина приходить сама до себе і говорить: у тебе буде панічна атака, ти будеш їхати в автобусі, і вона тебе от сильно так, ти сильно, от, сильний страх, і ти будеш боятися вмерти. І не бійся, це психіка зброшує напругу, скидає. І все, ми зі мною, так, тіло, все включається.
То я знаю, що навіть після першої вашої сесії людина вже йде друга, так?
Так.
Прийшла одна і йде інша.
Так, і от ми проживаємо, і потім ми вже з цим конфліктом ми вчимося по-іншому реагувати на якісь події. Там вже йде з тривожністю робота, там вже це вже час потрібен. А панічні атаки, ну 3 сесії в мене проходять у людей панічні атаки.
Тільки хотіла сказати, з язика зірвали, тільки хотіла запитати, чи задають вам питання, скільки мені сесій потрібно. <laughs>
Так, тут все дуже індивідуально, якщо розібратися. Тут треба дивитися, які захисні механізми у людини, її готовність до змін, який запит у неї та який внутрішній ресурс.
І панічні атаки от до 10 сесій, якщо отак все там прочитати, все зробити, вона буде ще буде повтор. І коли ми проживемо, може бути повтор в житті. І треба її перепрожити самостійно і не забоятися, щоб не було страху. Все, і у людини вже буде, ми вже там дивимось на тривожність, ми вже йдемо глибше.
То можна зробити висновок, що ви даєте той алгоритм, той неперевершений алгоритм, який ви пройшли самі, який дійсно працює, це не вигадано там з неба, так? Ви даєте алгоритм людини, і вона, використовуючи цей алгоритм, вже позбавляється чого? Перш за все, страхіття. Так?
Так, тому що я, чесно, це було 23 роки мені, і мені говорили, тобі потрібен психолог. А я якось, та, ну, як всі зараз.
Ну так.
Ну, та ні, там, може, пізніше. От. І я дуже хотіла колись мати відповіді на свої запитання. Дуже було багато запитань. А я даю, тому що я знаю, що є вигода у психіки ще. Буває таке, що панічні атаки, вони захищають від емоційного болю.
Там багато чого є, так.
Це вже інше, чи психосоматика. Там, ну, треба дивитись. І от чому сесії одній людині, в мене був випадок, були психосоматичні прояви, був синдром подразненого кишківника. Людина не могла вийти з дому. Три сесії. Три сесії ми там поработали, все пройшло. Буває таке, що людина рік займається, і ми все одно, у нас є рух, але він не такий швидкий. Тому що буває таке, що психосоматика – це як захисний механізм. Тому що мені легше переробляти в житті через тіло, а не через емоції. Я через емоції не витримую, особливо коли війна. І я через тіло це починаю проживати. І так, от тут вже багато сесій треба, тому що це вже захисний механізм його.
Так, у кожному випадку індивідуально, комусь більше, комусь менше. Але ж найголовніше, що кожна людина, яка потрапляє до вас, вона вже починає відчувати зміни майже після першої сесії.
Так.
А це найважливіше, бо людина починає вірити. Вона розуміє, що не так все безнадійно, як їй здавалося, що є людина, яка може її провести ось так за руку, як ви це робите. Велика вам вдячність за це. І я знаю, що, скажіть, будь ласка, ось щодо військових, як ви потрібні військовим нашим? Що ви на це думаєте?
Я наразі не працюю з військовими, тому що там своя специфіка роботи, там своя мова і своя динаміка.
Там складно взагалі.
Так, там інша робота.
Так, так.
Але чому я пішла в клінічну психологію? Тому що посттравматичний стресовий розлад, контузії, всі ці штуки клініка більш глибше розглядає. І, мабуть, після війни я буду вже працювати з ними, тому що вони, правда, мені не байдужі.
Хто як не ви, Марин, ну хто як не ви?
Не байдужі.
Так добре, що ви в нас є. Велика вам вдячність, низький вам уклін.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб записатися до вас?
Записатися я працюю онлайн, тому що, повторюся, що є люди з сильними панічними станами, з такими психосоматичними проявами, коли люди не можуть вийти з дому.
Так.
Працюю з різними містами, з клієнтами з різних міст та країн. І мені найчастіше пишуть в Інстаграм. В Інстаграмі завжди пишуть клієнти, можна зустрічі, ми вже домовляємось.
Чудово, чудово. Це дуже-дуже важливо. Марино, будь ласка, дайте нам поради, як в такі складні, скрутні часи, які ми наразі всі переживаємо, зберегти психічне здоров'я і не тільки.
Ну, насамперед, треба прийняти реальність такою, якою вона є. У нас наразі війна. Все, от вона є. Ми не можемо контролювати війну, але ми можемо контролювати свою поведінку, думки та реакції. І тому дуже важливо, коли ми знаходимося в тривалому стресі, тому що війна, ми знаходимося, психіка включає режим мобілізації. І у нас пригнічуються емоції, а тіло бере на себе весь удар. І тут от знову психосоматика, тривожні розлади та інше. І тому дуже важливо допомагати собі, вміти це. Це знижувати тривожність, зберігати емоційну рівновагу, вчитися бути тут і зараз, а також не пригнічувати емоції, а старатися їх проживати.
Тобто не відкладати життя, так?
Так, відкладати життя не потрібно, тому що життя не після війни. Воно не вчора і не завтра. Життя тут і зараз. Багато людей ставить своє життя на паузу. І це велика помилка, тому що ми думаємо, що ця пауза нас захищає, але навпаки, вона виснажує, напружує і тривожить нас. І коли ми ставимо життя на паузу, наша психіка входить в режим завмирання.
Але що треба робити з цим? Що не дивитися тих новин, чи якось відволікатися?
Так, щодо адаптації, старайтеся підтримувати як повсякденне життя. Навіть мінімально сон, їжа, прогулянки та спілкування – це основа стабільності. І коли ми робимо навіть маленькі звичні дії, то це нам дає відчуття безпеки. Щодо планів, старайтеся планувати, плани робити короткими. Це день, тиждень, максимум місяць. Якщо у вас є довгострокові цілі, то ви можете їх як напрямок тримати, але не як таку, щоб не все, от, вимогу. І щодо опори. Опори – це люди, це наші цінності та це конкретні дії. Допомагайте іншим обов'язково. Говоріть про почуття і тримайте зв'язок з близькими. Це дає силу та внутрішній сенс.
Любі друзі, ось ви наразі чуєте Марину. Я дуже вдячна Мариночці за те, що вона дає вам такі чудові поради, бо кожна із нас людина переживає наразі досить скрутні часи. Це і безсоння, і депресії, і поганий настрій тощо. Але ж, ви знаєте, краще, якщо ви все, що ми перелікували тут, має місце в вашому житті бути, то відразу записуйтесь до Марини на консультацію. Не зволікайте. Не потрібно це затягувати, так? Бо потім це досить складно буде вирішити.
Так, чому це складно? Тому що наразі ми з вами, здається, що звикли. Але це не говорить про те, що тіло та психіка не реагують. Ми зараз знаходимося в стадії мобілізації, коли вже в наші ресурси виснажуються. І це, знову ж таки, панічні атаки, так, психосоматика, посттравматичний стресовий розлад.
Ось, Мариночка, у мене таке запитання. Дійсно, деякі люди біжать там до подруг, там, за поради. Подруга має тільки один сценарій. Чому так важливо, давайте обоснуємо, все ж таки до фахівця бігти, а не до подруги, так, яка порадить тільки ті, що вона знає, свого життя, один сценарій, а у психолога їх тисячі, так?
Так, чому так відбувається? Тому що у нас у кожної людини є свої проекції. І ми бачимо саме так цей світ. І коли подруга приходить, коли, наприклад, мені було важко там в дитинстві, то ну, оце, а їй ні. І вона приходить і говорить, та ой, та все буде добре, там не звертай уваги, так не можна, так не можна, так не можна, вона це не проживала.
Свого досвіду. Так.
В неї, знову ж таки, захисні механізми інші, організація особистості, там дуже багато є ще моментів.
Так, я з вами згодна. Ось чому треба звертатися до професіоналів. Це дуже важливо. Любі друзі, ви бачите всі телефони на своїх екранах, силочки на соцмережі Маринини. Будь ласка, додавайтесь до сторінок. Ви завжди будете отримувати дуже важливу, цікаву і дуже необхідну інформацію. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, в курсі всього нового, передового. Чому для вас це важливо, Марино?
Важливо, тому що психологія – це не іграшка, це дуже відповідальна та глибока професія. І якщо я сказала вже, що я психолог, то я повинна розуміти, що я роблю. Це по-перше. По-друге, я постійно вчуся, тому що мені дуже це цікаво. Ще я вчуся, щоб піднімати свою кваліфікацію. А також саме важливе, що люди мені довіряють свої найвразливіші частини. І моє правило не шкодити. Ну, це дуже, це не іграшки і не так, це дуже.
Відповідально, так. Ось як при таких навантаженнях, все ж таки це досить така Дуже відповідальна праця. Вам вдається так гарно виглядати.
Ну, тому що я люблю свою роботу.
<laughs> І цим все сказано.
Я справді так, я наповнююсь, коли там мені пишуть, мені так стало добре, я там поїхала, я вийшла, ну, все це. Ну, плюс я полюбила усамітнення, тому що в мене дуже велике навантаження комунікації інтелектуально. І я люблю свою природу, свою грядку з ялинками, дуже люблю рослини і квіти. Люблю теплу ванну гарячу соллю увечері, люблю пішки ходити, коли є час, а також свою сім'ю і друзів, вони теж мене наповнюють. Головне – мати баланс. Це дуже важливо в усіх сферах життя.
Ви любите життя у всіх його проявах і можете навчити цієї любові і інших, розумієте? І дійсно, ось ще раз дуже хочеться підкреслити, людина, яка пройшла цей шлях, вона проведе інших. Людина, яка не пройшла шлях, а теоретично щось там знає, то вона буде так теоретично і працювати. А до вас звертаються люди і отримують практичні, реальні результати. Любі друзі, ви все чули. Якщо ви нас бачите, то це сама доля. А мені залишається подякувати нашу чарівну гостю, побажати їй всього найкращого, сказати, що ми дуже будемо раді бачити вас у нашій студії в майбутньому, бо є про що поговорити, а вам є що побажати одеситам.
Так, одесити – це дуже світлі та живі люди. І ви навіть в такий складний час вмієте жартувати, підтримувати та мріяти. Я бажаю вам, щоб ви не просто вистояли, щоб ви відновилися, ожили та стали ще сильнішими. І ніколи не відкладайте життя, це велика помилка. Насолоджуйтеся простими моментами. Це кава з близькими, це прогулянка біля моря, це просто усмішка дитини. І підписуйтеся на мою сторінку, тому що я там створю щоденник самодопомоги, а також буду проводити прямі ефіри, говорити про як знижити тривожність, адаптуватися, знайти опору та відчути знов себе живими. Якщо ви думаєте, що ви одні, це не так. Все буде Україна і все буде добре в нас.
Мариночка, без коментарів. Ще раз бажаю вам всього найкращого. І до побачення.
Велике вам дякую, мені було дуже приємно. Дуже.
І це взаємно.
До скорих зустрічей.
До скорих зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.